Всіх вітаю на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Як бачите, в мене ось такий чудовий мигдаль. І сьогодні я хочу про це з вами поговорити. Мигдаль – це справжнє природне диво, оскільки він багатий на вітаміни, мінерали, включаючи вітамін Е, магній, цинк, кальцій і омега три жирні кислоти. Споживання жменьки мигдалі, ось таку жменьку, це буде десь дванадцять-п'ятнадцять штучок, а буде це важити десь близько тридцяти грам. І коли щодня споживати цю жменьку мигдалю, активізується організм. А мідь, марганець та рибофлавін покращують обмін речовин. Калій, який міститься в мигдалі, ефективно регулює артеріальний тиск. Ці горіхи також містять мало натрію, що допомагає регулювати коливання артеріального тиску. Мигдаль заспокоює запалення, а вітамін Е знижує ризик розвитку серцевих захворювань. Магній, який міститься, запобігає раптовим серцевим нападам. Регулює рівень холестерину також мигдаль, а вітамін Е та кальцій контролюють рівень холестерину. Забезпечує також міцність кісток. Мигдаль удосталь багатий поживними речовинами, які покращують функцію мозку. А для нашої шкіри вітамін Е, який міститься в мигдалі, просто незамінний. Він допомагає їй протистояти впливу навколишнього середовища та запобігає раннім зморшкам. Мигдаль також багатий на речовину, за допомогою якої полегшується засипання, м'язи розслабляються. Тому, якщо ви погано спите, їжте мигдаль перед сном. Також мигдаль знижує гормон стресу. Також мигдаль знижує тиск, цукор в крові та холестерин. Корисні ненасичені жири, великий вміст клітковини, а також магній та вітамін Е робить його ідеальним для перекусу. Його можна споживати людям навіть тим, хто на дієті. Від нього не поправляються. Головне з'їдати не більше тридцяти грам, як я вже казала, це десь дванадцять-п'ятнадцять ядер. А мигдалева олія має легкий снодійний і седативний ефект. Тож споживайте мигдаль і будьте здорові!